Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо грінки. Це будуть солодкі грінки, які я буду подавати з медом та маслом. Це дуже-дуже смачно. Сніданок, який в дитинстві готувала кожному мама, а можливо, вже ви зараз готуєте це своїм дітям, або ж просто полюбляєте такий сніданок. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку та напишіть коментар, якщо цей рецепт був корисним для вас. Для приготування грінок вбийте два яйця, додайте сто мілілітрів молока кімнатної температури та одну столову ложку цукру. Дуже добре перемішайте все разом. Після цього візьміть білий хліб, краще, щоб він був злегка підсушеним. Макайте кожен шматочок хлібчика у рідину з обох сторін та відправляйте на пательню. На добре розігріту пательню додайте олію або ж вершкове масло та покладіть обсмажуватись грінки. Обсмажуйте грінки по одній-дві хвилини з кожної сторони до появи золотистої скоринки. Готові грінки викладайте на паперові серветки або ж паперовий рушник, щоб вони увібрали в себе весь зайвий жир. Я обожнюю смакувати грінки з медом та маслом. Лишень спробуйте смакувати їх саме так, це неймовірно смачно. Солодкі грінки з медом готові. Рецепт простий, готується просто, смакувати можна хоч кожного дня. Обов'язково готуйте для себе та для своєї сім'ї. Залишайте вподобайки під цим відео та підписуйтесь на мій канал. До нових рецептів!